Штраф майже 60 тисяч гривень мусить заплатити українець за відсутність страхового полісу на своєму автомобілі. Нещодавно українець повертався додому з Європейського Союзу, і його перед кордоном зупинили польські поліцейські, які побачили, що на його автомобілі давно не було страхування. Тобто не було ні зеленої карти, ні загального страхування, яке є обов'язковим в Європейському Союзі. І на нього склали такий великий штраф. Коли ми виїжджаємо за кордон, наш автомобіль має бути застрахований. Коли ми катаємось також за кордоном, автомобіль має бути застрахований. Штрафи є дуже великі. Також, коли автомобілі розмитнюються, автомобіль, навіть якщо ви знімаєте його на транзитні номерні знаки, на ці транзитні номерні знаки також має бути обов'язково страховий поліс. Всі наші клієнти, які повертаються в Україну, ми їм робимо страхові поліси на 10 днів або на 30 днів, в залежності від того, як довго вони будуть їхати. І коли у вас є страховка, вам вже не страшно, що вас можуть зупинити і дати великий штраф. Отже, коли ви готуєтесь до розмитнення, готуйтесь правильно і обов'язково робіть поліси страхування, щоб у вас не було жодних проблем. З цими полісами всім нашим клієнтам ми допомагаємо, вони входять в послуги брокера, за них додатково нічого платити не потрібно, але якщо цього поліса немає, то штрафи будуть дуже великі.